У Вінниці стартував всеукраїнський турнір «Кубок Юна Україна» зі спортивного та бойового самбо серед дорослих і молоді. Першою на змагальний килим виходить п'ятнадцятирічна Юлія Бондаренко. Змагається у ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. До Вінниці, розповідає, приїхала з Черкаської області. Сутичку провела зі спортсменкою з Івано-Франківська.
Він тільки приїхав.
У цьому поєдинку Юлія перемогла.
Виграла броском з задньої зацепу, е, потім е, одну удержанням. І так вся перемога. Коли дивлюся на інших борців, які борються, не так страшно. Коли підходить моя черга, дуже страшно стає. Але я роблю глибокий вдих, видих, і якось так в мене більш нормалізується моя, мій страх.
Всього участь у турнірі беруть вісімсот спортсменів із двадцяти областей, каже президент обласної федерації самбо Турал Багірзаде. Вік учасників від шістнадцяти до двадцяти років.
Перші дні борються юніори та юнаки, а останні дні дорослі. Кожен день е, у нас е, десь розбили п'ять дівчат, п'ять хлопців, ще бойове самбо десь е, п'ять. То десь п'ятнадцять категорій в день виходить. Ну, а по дорослим там вже по дев'ять день.
сімнадцятирічний Данило Бойко на змагання приїхав із Кривого Рогу Дніпропетровської області. У спорті, розповідає, сім років. На секцію з боротьби записав його батько. На турнірі змагається серед юнаків у категорії бойове самбо.
Поєдинок був з хлопцем з Київської області. Хлопець був крепкий, переміг його удушаючим прийомом. Тренувався кожного дня по два рази протягом чотирьох місяців. Працював над ударами, бросками.
За словами Турала Багірзаде, всеукраїнський турнір із самбо «Кубок Юна Україна» серед дорослих і молоді триватиме п'ять днів. Вінницьку область на цих змаганнях представлятиме вісімдесят борців. Кращих оберуть в індивідуальному та командному заліках. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.